Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні у нас буде дуже цікавий розклад для вільних дівчат, у яких зараз немає пари тимчасово. Цей розклад він допоможе швидше зорієнтуватися, що за чоловік у вас на шляху, щоб зрозуміти його наміри і не відштовхнути майбутню половинку, або, навпаки, не відкритися людині, яка цього не варта. У нас буде три колоди, як завжди, і три варіанти. Ви поки що вибирайте, я зачекаю. Так, хто ще не вибрав, ставте на паузу, а я почну з першого варіанту. Так, які якості він вам покаже? Чого знати ви про нього не будете? Що він від усіх буде приховувати? Що отримає партнер від знайомства з вами? Що отримаєте ви від знайомства з партнером? І до чого призведуть ці відносини? Зараз будемо дивитися. Так, які якості він вам покаже? Сім пентаклей. Він буде показувати, що він вічно зайнятий, він буде говорити, що він важко працює, що він майстер своєї професії. Ви будете бачити його вічно незадоволеним, виснаженим, але це тільки те, що він вам буде транслювати. Так, чого знати ви про нього не будете. Так, дев'ятка пентаклей, дуже цікаво. Він вам забуде сказати, що він жонатий чоловік. Навіть якщо він неофіційно розписаний, у нього є сім'я, у будь-якому випадку він знаходиться у цивільному шлюбі. І це важливо. Так. Що він від усіх буде приховувати, зараз глянемо. Так, лицар мечів. Ну, він від усіх буде приховувати, що він дуже імпульсивна, конфліктна людина. Він тримає себе постійно у рамках, але, знаєте, крутиться на язиці щось образливе, хоча сам він далеко не ідеальний, але при тому у кожному знаходить якийсь дефект. Цікаво.
Так, що отримає партнер від знайомства з вами? Маг. Він, знаєте, талановита людина. Заморочить голову дівчині, він скористається своїми талантами для своєї мети. Це, знаєте, для нього як підвищення кваліфікації. Дуже цікавий кавалер, якщо чесно. Так, що отримаєте ви від знайомства з партнером? Зірка. Це взагалі карта здійснення бажань. Але, знаєте, якщо ви самі шукали хороші емоції, компліменти, гарні слова в свою сторону, то так, чому ні? Він щедрий на компліменти, можливо, навіть на хороший час разом, якщо це вам потрібно. Це важливо. Так, і до чого призведуть ці відносини? Двійка мечів. Це, знаєте, як казка про Попелюшку. дванадцять пробило і все закінчилось. Ні до чого не призведуть. Ви відразу себе налаштовуєте, що ці зустрічі тимчасові. Він зайнята людина і вам не по дорозі. Якщо ви відразу себе так налаштуєте, то не будете дуже розчаровані, а готові до такої ситуації. Отак. Але дуже цікаво. Бачите? І жонатий, буде казати, що дуже зайнятий. Це, знаєте, більше такий, як він для задоволення буде робити. Але якщо вам це потрібно для підвищення своєї самооцінки, то чому ні? Але це тимчасово. Так, переходимо до другого варіанту, будемо зараз дивитися. Так, які якості він вам покаже? Чого знати ви про нього не будете? Що він від усіх буде приховувати? Що отримає партнер від знайомства з вами? Що отримаєте ви від знайомства з партнером? І до чого призведуть ці відносини? Так, зараз будемо дивитися. Які якості він вам покаже? Король мечів. Дивіться, сам випав цей чоловік, якому сорок років, плюс-мінус. Він впевнений в собі, повільний, любить порядок. Це повітряний знак, і вони повинні бути легкі, <laughs> але це не так. Він досить справедлива людина, але погано виражає чуттєву сферу. Він може покохати, але цього не скаже. Ви маєте дивитися по його діям. Цікаво. Чого знати ви про нього не будете. Будемо зараз дивитися. Так, дев'ятка пентаклей. Як і в першому варіанті, в нього є друга половинка. Якщо він навіть не одружений, то, можливо, це вільний шлюб. У будь-якому випадку він не вільний на даний час, ну або в той час, коли він з вами познайомиться.
Тоже цікавий варіант. Треба дивитися, що там далі. Що він від усіх буде приховувати? Закохані. Ну, знаєте, скоріше за все, що не ви, не цивільна дружина не буде знати, що він буде вибирати. Він хоче для себе зрозуміти, з ким йому лишитися. Ніхто не буде знати, що він буде у процесі вибору. Це цікаво. Буде цікаво, кого він вибере. Вже стало дуже цікаво. Так. Що отримає партнер від знайомства з вами? Місяць. По-перше, ви для нього відкритись з нової сторони. Рекомендую видавати себе відразу такою, якою ви є, щоб потім не було непорозумінь. І знаєте, що і в союзі з вами буде народження дитини. Це дуже важлива інформація. Що отримаєте ви від знайомства з партнером? Так, паж кубків. Ви знаєте, дуже цікаво. Ви для себе отримаєте кохання, глибокі почуття і, ви знаєте, також дитину. Це класно. Це цікаво, так. І до чого призведуть ці відносини, вже мені самі цікаво. Четвірка посохів. Це дуже класно. Ці відносини призведуть до спільної сім'ї, до спільного дому. Вибере він вас. Я від вас вітаю. І у вас все буде добре. Я за вас дуже рада. Подобається мені другий варіант. Бачите, все-таки в нього була інша половинка, але зустріне вас і вибере саме вас. І це дуже класно. Так що, бачите, не так все погано, як здавалося на перший погляд. Так. І будемо переходити зараз до третього варіанту, хто вибрав. Надіюсь, він буде такий гарний, як і другий. Так, які якості він вам покаже? Так, чого знати ви про нього не будете? Що він буде приховувати від усіх?
Що отримає партнер від знайомства з вами? Що отримаєте ви від знайомства з партнером? І до чого призведуть ці відносини? Будемо зараз дивитися. Які якості він вам покаже? Дев'ятка мечів. Він вам покаже, що він у жахливому розбитому стані. Можливо, навіть розкаже, що, можливо, хтось його зрадив, що в нього безсоння, і він переживає цей момент. Але це не говорить, що це правда. Це те, що він вам буде транслювати. Це дуже важливо. Але взагалі карта дуже погана, якщо чесно. Ну, якщо це правда, те, що він вам буде говорити. Так, чого знати ви про нього не будете. Цікаво. Помірність, рівновага. Так, цей хлоп доволі врівноважений, проміркований, і у нього давно не було сексу. Ми розуміємо, що він вам буде брехати. Він продумав хорошу тактику, щоб його пожаліли. Отак. Що він від усіх приховує? Смерть. Він приховує від усіх, що він для себе зробив трансформацію своєї свідомості і підсвідомості. Він змінився повністю, і він вже не такий, якого його всі знають. Оце такої. Так, що отримає партнер від знайомства з вами? Вже цікаво. Імператор. Знаєте, він отримає, по-перше, впевненість, владу над вами. Він буде вами маніпулювати, як вже він захоче. Оце так. Що отримаєте ви від знайомства з партнером? Так, паж посохів. Секс. Хороший секс. Він буде, правда, вами маніпулювати, як захоче. А ви секс будете отримувати. Є про що подумати. Отак. Так, до чого призведуть ці відносини? Так, сім мечів. Я вам так скажу. Він не зупиниться на вас, він буде зраджувати і розіб'є вам серце. Не зачаровуйтесь, щоб потім не розчаровуватись. Ні до чого не призведуть ці відносини. Але дивіться, який продуманий. Починає з того, що він жертва і потихеньку робить жертву вас. І володіє вами вже, як йому подобається. Потім і сам починає зраджувати. От такое. Будьте обачні. А я вам бажаю тільки хороших, добрих і чуттєвих відносин. Так, всім вдячна за зворотній зв'язок, за перегляд відео. Всім гарного дня!